Жіночі костюми для спорту від бренду Crivit. В лоті буде представлено аж тринадцять комплектів, двадцять шість одиниць. Е, Ціна лоту буде три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Ціна однієї одиниці лише сто сорок гривень. В лоті їх буде аж двадцять шість. Е, Будуть представлені дуже прикольні е, футболочки. Ось такого плану будуть футболочки. Зараз я покажу. Е, Це футболочка, яка йде е, з такими от модними дуже зав'язками. Можна буде дуже стильно е, зав'язати. Е, Футболки будуть в трьох кольорах: рожеві, сині і чорні. Е, Також будуть е, в лоті представлені легінси в трьох кольорах: сині, чорні і рожеві. І з них можна з цього лоту скомпонувати класних тринадцять комплектів. Е, Будуть представлені в розмірах е, рожеві комплекти в розмірі М, це е, розмір, давайте я зразу покажу. Так, а немає розміру М. Добре, розмір М це буде М і написано е, сорок сорок два. В розмірі е, таких рожевих буде М чотири комплекти, синіх в розмірі S е, це буде тридцять шість тридцять вісім два комплекти, і синіх в розмірі М буде два комплекти. І чорних в розмірі S це тридцять шість тридцять вісім один комплект, і в розмірі М буде чотири комплекти. Для замовлення таких крутих наборів для спорту е, звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.